Вітаю, шановні колеги. Переходимо до наступного компоненту, його такий невеличкий огляд для нашого каналу TikTok. І ми будемо знайомити вас з нашим новим компонентом. І ми переходимо до нашої презентації, де ми приготували вам щось таке цікаве. Так, ну і е, нагадуємо, що наш компонент е, це у нас FOLLOW-UP, новий погляд на форми, методи, креативні підходи до уроків, самостійних фізичних завдань та домашніх вправ. І наразі він охоплює вже у нас є розроблених п'ятдесят складників. Це дуже багато. Ми покреативили, і у нас є е, певні наробки бачення всього цього, тому залюбки ділимося з вами. Да, колись ми зробимо цей е, окремий е, відкриту лекцію і познайомимо з вас все це конкретно. Ну і е, розуміючи, що ви теж не, можливо, не всі творчі такі, бо, можливо, хтось там е, все ж таки по-іншому має та- таланти, скажімо так, то обов'язково я використовую помічники, і завдяки ним ви можете дуже гарно робити всі ті завдання, які будуть стояти, і ми даємо вам приклади. Так, ну ми вже розробили, бачите, і логотипи тут різні, і наш третій компонент – це в нас мотивашка реп-домашка. Ось такий компонент ми назвали її. Є такий, бачите, малюночок у нас. І я, чесно кажучи, трошки граю на джембе, африканському барабані, і е, пропоную вам давати такі завдання. Це підхід до інтеграції фізичної культури та творчого самовираження, поєднати фізичну активність, мотивацію та розвиток е, учня, де він може поєднувати е, в такому е, незвичному форматі виконання або вправ, або домашніх завдань, або будь-яких там активностей. Це і творчі процеси, командний дух, ну і така якби креативна форма подання е, матеріалу та виконання фізичних вправ. Ну, принципи його: мотивація через творчість, можливо, учні самі створюють ці тексти, можливо, створюють вчитель ці тексти, то тут ви як вже створите, учні теж можуть використовувати штучний інтелект, і він дуже гарно допомагає з невеличкою корекцією, скажімо так, або з гарним запитанням, видає дуже класні вже готові тексти.
Ну, це і розвиток комунікаційних навичок, можливо робити це в команді певної. Це ж і фізичний розвиток, все ж таки, це і ритм, і координація, і ми можемо теж давати все ж таки навчання. Завжди кажемо, фізична культура – це такий технологічний, знаєте, інноваційний, такий європейський інтегративний комплекс, скажімо так. Ну, і саме головне – підвищення інтересу до фізичної культури. Це одна із самих головних, е, головна мета, де ми можемо давати творчість, музику, атмосферу, ну і так, так, покращувати все це. Так, можна використовувати на уроках, в розминці, десь робити все це. Можна це робити на святах, якісь там штуки. Також ми можемо робити реп-тренування, складати реп до кожної вправи або кожного якогось блоку, задавати завдання домашні в учням в такій формі, роздавати їм ці слова репу або разом з ними читати, ну і проводити між класами або між командами, або поділити клас на декілька команд і робити такі реп-батли, такими креативними виступами, де поєднуємо такий реп з фізичною руховою активністю. Ну і м, я демонструю вам зразу приклади одразу. Їх так, я зробив три слайди, влізло чотирнадцять таких невеличких фрагментів. Можна писати по куплету, по два, по три, по чотири, то як вам буде завгодно. І вже незабаром на нашому тіктоці я публікую ці реп-домашки в таких коротких відео, і ви можете брати це відео і просто давати на нього покликання в тіктоці, і учні будуть його вдома виконувати, або під час дня виконувати, будь-як. Ми можемо брати тему, стрибки, ранкова зарядка, бачите, віджимання, теніс, плавання, танцюй, сила рук, відновлення, футбол, майстер, да, баланс, вправи з м'ячем, команда, швидкість, будь-яка. І це тільки приклади, коли ми можемо згенерувати будь-яке поставлене завдання, будь-який варіативний модуль. Ну, я ще додаю туди етнічний барабан, можливо, такі елементи перкусії певної, і, можливо, з учнями, ну, так от, і учнів доєднувати до цього всього, то виходить дуже гарно. На анімаційного року я в уроці давав таку мотивашку реп-домашку, Ну і одну давайте я ось прямо оттуда а, дам а, таке завдання разом з вами. Йоу, слухай уважно, це важлива штука. Фізкультура вдома, твоя сила супер. Вдягай кросівки, роби пару кроків, пройди по залу спортивних уроків. Присідання, стрибки і планка проста. Тримай спину рівно, ось де краса. Кожен день потроху це шлях до мети. Ти герой фізкультури, вір у себе завжди. Ну, додамо музичний фон, супровід, додамо е, ритмічні е, такі удари, ритм по, наприклад, барабану або іншому, там, скажімо, перкусійному інструменту. Ну і вийде така дуже непогана штука. Тож, я зроблю це відео вже з барабаном під музику, і вам буде дуже просто все це робити. Тож, наш третій компонент – мотивашка, реп, домашка, вже готові вправи, можете брати мої, можете брати свої, генерувати можна як завгодно. Ну, єдине, ви можете їх трошки підправляти, коли після генерації ШИ, можливо, там він не зовсім там ставили слова деякі. Ну, він більш англомовний, але вже дуже гарно і розуміє українською. Тож, мотивашка, реп, домашка, наш наступний компонент, і ми даруємо вам цей момент на покращення нашої цікавої фізкультури, ваших уроків. І саме головне, ми хочемо, щоб привернули увагу до нашого предмету фізична культура. З вами був Олексій. Чекайте наступного нашого огляду, наступного нашого компоненту.